Привіт! Мене звати Вікторія, а тебе?
Привіт, мене теж Вікторія.
Клас, дуже приємно. Розкажи трошки про себе, на якому ти курсі навчаєшся, на якій спеціальності?
Зараз я навчаюся на спеціальності бізнес-комунікації переклад на міжнародному нашому факультеті і на четвертому курсі перейшла на четвертий курс.
Угу. Як ти дізналась про програму Erasmus, чому вирішила взяти участь і як відбувався відбір учасників?
Мабуть, мій шлях такого до Ерасмусу почався ще з першого курсу, коли у нас в університеті проводились події для заохочення студентів брати участь.
Угу. Угу.
І це, мені здається, завдяки кафедрі іноземних мов, на якій я навчаюсь. Так, і завдяки їй я дізналась про ті програми.
Угу.
Наші студенти розказували з кафедри, розповідали про їхній досвід, і я так захоплювалась і хотіла б, думала також, можливо, колись десь би взяти участь в цій програмі.
Угу.
Але я вдячна так всім людям, які над цим працюють у нас.
Угу.
І завдяки їм я вже взяла участь у багатьох програмах, і короткострокових у нас є, і два проєкти семестрових.
Угу.
Тому це крутий досвід в будь-якому випадку. А відбір у нас проводиться на базі нашого університету, тобто це інтерв'ю і подача мотиваційного листа, свого CV.
Угу.
Ти розповідаєш і показуєш, мені здається, в першу чергу бажання твоє, так, і готовність, чи ти це витримаєш, тому що це теж деякі випробування можуть бути на шляху.
Ну так. Угу. Ну так, бо це цілий семестр, це, здається, так немало.
Так.
Угу. А взагалі розкажи, в якому ти університеті навчалася і щось трошки про нього більше.
Угу. Так, останній мій Erasmus проєкт – це семестрове навчання за кордоном.
Угу.
Це було у Польщі, у місті Вроцлав, Вроцлавський економічний університет.
Угу.
Інша трішки спеціальність, напрямок, але теж дуже цікаво. Мені сподобалось все від системи викладу до там інтерактивних занять і професорів, тобто ставлення всіх викладачів до тебе як до студентів, дуже сподобалося.
Угу. Угу. Клас, це добре. А взагалі, на якій ти освітній програмі навчалася і якою мовою?
Мгм. Це була програма «Міжнародний бізнес», і повністю всі предмети були англійською.
Угу.
Тобто так, і здача екзаменів, все. Ну, я б не сказала, що це було дуже складно, бо тут я навчаюсь на перекладі на кафедрі іноземних мов. Так, тому мова це було плюсом, те, що, можливо, трішки предмети іншого напрямку, але це теж було щось нове, тому це було дуже цікаво.
Угу. Супер. А які, наприклад, особливості навчання в Польщі, предмет, стиль викладання, чим відрізняється від України?
Мгм.
Ну, я б сказала, там більше зосереджено на групових проєктах.
Мгм.
Тобто вся твоя оцінка може залежати тільки від одного групового проєкту. І вони дуже на цьому зосереджені, на роботі у групах, на рефлексії більше, ніж на індивідуальній роботи дуже мало. Тобто, щоб я там писала якісь есе, такого майже не було. Більше це проєкти, так, дослідження якесь, дуже багато сучасного. Тобто вони навіть задавали такі проєкти, робота з штучним інтелектом, не заборона її, а там казали, як правильно використовувати його. Це те, що вразило, в принципі. Ну і викладачі, вони самі подають матеріал дуже сучасний, тобто по останніх трендах, і це так деколи вражало.
Мгм. Це прикольно. А, наприклад, тобі як краще вчитися, коли ти самостійно виконуєш якісь завдання, чи таки в цих групах?
Це залежить, бо у мене ще був фактор міжкультурного цього
Мгм.
колективу. І коли ти в групі з людьми з різних країн, це ще більший, тобто якесь навантаження.
Мгм.
Інколи це було дуже класно, бо ти дізнаєшся, береш від них щось нове. А інколи я думала, краще я виконую цю роботу <laughs> сама, тобто і буду відповідальна за неї.
Мгм.
Але в будь-якому випадку кожен досвід був дуже цікавий там, і ми вчились один від одного.
Мгм. А які, наприклад, в тебе були найцікавіші предмети і чому?
Найцікавіші, мені здається, це основи міжнародного бізнесу, тому що це було супер по останніх подіях.
Мгм.
Тобто вийшла якась новина у світ, і викладач її пояснює тобі, як це працює справді на практиці. І ми це обговорювали, там тренди економіки останні, бо тому що до цього я не була з цим ознайомлена. Це мені сподобалось. Також у нас було стратегічне лідерство. Я ніколи не думала, що можна так науково його описувати всякими матрицями. І там це було теж цікаво. І, звісно, до нас приходили гостьові лектори, які на своїй практиці показували, що вони працюють в цій сфері.
Мгм.
І це було теж так шокуюче для мене.
Мгм. А як взагалі побудований навчальний процес в польському університеті?
У нас, мені здається, немає великої різниці.
Мгм.
Є теж практичні заняття і лекції.
Мгм.
Потім оцінка побудована на кожен викладач ставить відсотки, але те, що дуже турбувало всіх Erasmus студентів, це якщо ти маєш більше двох пропусків, ти не допущений, не склав, тобто не маєш складеного з предмету.
А, ого.
Так, це те, на що завжди звертали увагу викладачі. Але в загальному те саме.
Мгм.
Цікаво те, що оцінюється твоя присутність і активність. Це теж входить в відсоток оцінки.
Вау.
Тобто, якщо я знаю, була активна і присутня на всіх парах, я знаю, я маю там 40% оцінки загальної.
Мгм.
Це класно, бо ти сам контролюєш, а не там деколи є такі ситуації, коли ти не знаєш до останнього, яка в тебе оцінка.
Нічого собі. Мгм. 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 Ну так.
А тут ти так контролюєш свою оцінку і свою успішність.
Це прикольно, мені здається, в нас би таке запровадити було би гарно.
Мгм. Так.
Добре, а наприклад, про іспити, де чаще складати, в Україні чи в Польщі?
Угу. Угу. Мені здається, це по-різному, тому що в нас знову ж таки зосереджено на індивідуальному, ти вчиш матеріал так теоретично більше, а там іспити є різні.
Угу. Угу.
Навіть якщо теоретично, то вся інформація, тобто є тобі доступна, і тобі не треба багато вчити перед самим екзаменом, бо це базується на твоєму проєкті, або ти просто представляєш проєкт, але свій, який ти робив там весь впродовж всього семестру, тобто серйозну роботу.
Угу. Угу. А чи ти бачила таке, щоб польські студенти списували, і як до цього ставляться викладачі, якщо таке було?
Там, якщо це серйозний екзамен, то там таки не можна списати, неможливо.
Угу. Не можна.
А якщо так, то вони самі заохочують. Але мені здається, так як в нас, вони вже розуміють, де це там штучний інтелект, робота, тому що вони задають такі завдання, які важко дати штучному інтелекту, тобто про твої враження на лекції чи твою рефлексію більше.
Угу. Ну так. Угу.
І так, і ти маєш описати сам свій досвід.
І ти маєш сам думати.
Мені здається, так вони вирішують, тобто твою роботу вимагають більше, так.
Ну, це цікаве таке вирішення. Добре, а взагалі, як ти оцінюєш рівень підготовки українських студентів? Чи були з тобою ще українські студенти?
У самому Вроцлаві дуже багато українців, як і спільнота українських людей, але з Еразмусу я була одна єдина, так.
Угу. Одна?
Тому я більше спілкувалася з іноземцями. Зустріла одну дівчинку теж з України, але ми були в різних університетах, тому такого досвіду спілкування з українцями за кордоном у мене не було.
Ага. Не було.
Угу.
А хотілося б його отримати, чи тобі сподобалось таке з іноземцями теж?
Звичайно, були періоди, коли хотілося чогось такого з дому і рідного, але я не шкодую про цей період, тому що я познайомилася з багатьма людьми, з якими я підтримую зв'язок, і дуже багато від них навчилась і дізналась, тому це круто.
Угу. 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 Це реально круто. А як ти думаєш, чи цікаво було б навчатися польським студентам, ну або, в принципі, іноземним студентам в ЗУНУ?
Угу. Звичайно, звичайно, тому що студенти іноземні завжди наголошували, що в Польщі легше навчання, ніж у них там в їхніх університетах.
Угу. А, угу.
Мені здається, в українських їм би було дуже складно. Дуже складно, тому що я деколи розповідала, що я роблю, яка в мене індивідуальна робота, так, і ми більше, у нас фокус на науковій роботі, мені здається.
Ладно. Угу. Угу.
У них такого немає, більше проекти, якісь інтерактиви і все.
Угу. Добре, а чи важко було тобі навчатися?
Я б не сказала, тому що це Erasmus-програма, і ти спілкуєшся тільки на пари ходиш так з Erasmus-студентами, і викладачі знають, що ти там приїхав тільки на семестр, і вони тебе заохочують просто дізнатися щось нове, а не змусити там вивчити весь матеріал, весь виклад.
Угу. Угу. Угу.
Тому такого контролю жорсткого немає.
Угу. Це добре, напевно. Мені здається, так набагато легше.
Мгм. Так, щоб нас навіть заохочували там Erasmus-координатори, подорожуйте, відпочивайте, дізнавайтесь більше про місто, так, тому що навчання Erasmus – це такий досвід не тільки навчання, а розвитку навіть себе, своєї особистості, я б сказала так.
Угу. Угу. А чи тобі вдавалося поєднувати українське навчання і навчання по Еразмусу?
Так, було. Були періоди, звичайно, перед нашими модулями. Я собі все здавала, вивчала весь матеріал і, ну, я б не сказала, що важко поєднувати.
Угу.
Якщо людина має бажання там, то поєднувати можна, звичайно.
Угу. Боже.
Так.
А яка стипендія у Польщі і на що її вистачає? Чи в тебе вона взагалі була?
Так, стипендія в мене була від Ерасмусу, і сума встановлюється інша для кожної країни, тобто для студентів з різних країн.
Угу. Угу.
Мені вистачало на проживання, в принципі, на все. Це забезпечує твій, тобто твоє проживання в цей період, тому що Erasmus вираховує, скільки тобі потрібно в певній країні.
Угу. Угу.
І тому що, мені здається, мені залишилось більше, бо я проживала в гуртожитку від університету.
Ага. Угу.
Так, але я платила за цей гуртожиток, але гарні умови, все було чудово.
Це добре. А чим ти займалася у вільний час від навчання?
Мгм. Звичайно, багато прогулянок містом, тому що місто дуже гарне, і ти там як в такій ідеальній бульбашці, тому що ти завжди можеш гуляти, в тебе немає таких справ, як удома, і ти собі відпочиваєш з друзями. Ми подорожували також.
Угу.
Є багато подій і івентів, які організовує Erasmus спільнота.
Ага.
Там для інтеграції студентів, для знайомства більше. Тому що якщо ти почуваєшся там, не знаю, неінтегрованим повністю, можна там брати в них участь і знайомитись з новими людьми.
Угу. Ага, зрозуміло. А в багатьох країнах були?
Ми були в Чехії і більше подорожували Польщею, там Гданськ, Краків, теж цікаво.
Угу.
Для мене, звісно, це щось таке більше знайоме, але там для іноземних моїх друзів це була зовсім інша культура, так і було дуже цікаво розповідати їм також про нашу культуру і про те, що у нас є вдома.
Угу. Угу. Супер. А розкажи більше про свій звичний навчальний день, як він проходив.
Я прокидалась, йшла на пари, потім обід, дуже гарна була у нас їдальня, я пам'ятаю. І потім Вдома я такого зазвичай не роблю.
Мгм.
А там завжди була кава з друзями.
О.
Потім, можливо, навіть якщо були завдання на проєктну роботу, це зустріч з твоїми колегами і обговорення цього проєкту.
Мгм. Мгм.
Це теж дуже цікаво, тому що в університеті обладнані кімнати для оцього, для того, щоб ти робив цей проєкт, проводив роботу над ними.
Ага.
Так, там є бібліотека, доступ до бібліотеки, до ноутбуків, тобто дуже все обладнано і круто.
Мгм. Ну так, це, напевно, дуже і зручно. І хочеться, напевно, тоді більше працювати і щось робити.
Так. Та, і тоді хочеться і зустрітись, так, більше і зустрітись, і працювати.
Ну так, це гарно тоді. Добре, а що би ти порадила студентам, які би хотіли потрапити на семестрове навчання на Erasmus?
Мені здається, не боятись в першу чергу і брати будь-яку можливість, яку тобі надає життя.
Ага.
Це 100%. Навіть якщо є сумніви, все вирішиться. Просто бути більш самостійним і брати це від життя. Воно в будь-якому випадку дасть тобі досвід хороший і навчить чогось.
А якщо підсумувати, то розкажи ще про свої враження, як твій досвід і взагалі, чи ти би ще раз поїхала на Erasmus?
Так, звичайно, враження. Це незабутні враження, це тебе розвиває як особистість, відкриває нові горизонти, і ти кожного разу повертаєшся так додому з кращими емоціями, кращим досвідом і бажанням ще більше розвиватись і так більше йти по своєму життю вперед і досягати якихось успіхів. І це, напевно, велика завдяка тих людей, які тебе оточують всюди, від сім'ї, в університеті у нас дуже гарна спільнота людей.
Мгм.
Так, моя кафедра, наш інститут міжнародний, і я дуже рада, що такі люди мене оточують, і наш міжнародний центр культури і розвитку.
Мгм.
Так, тому це дуже круто в будь-якому випадку. Я рекомендую кожному і, звичайно, хотіла б далі розвиватись у цій сфері.
Мгм.
Так.
Супер.
Дякую.
Я рада за тебе, це дуже гарно. І мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Дуже дякую. Мені теж дуже дякую.
Дякую.